Проблеми отримати направлення нема. Проблема, можливо, буде реалізувати його, тому що в обласній лікарні, наприклад, якщо там є фахівець, який є одним на всю область або їх кілька, то звичайно до них там буде черга, буде проблема потрапити.
Ну, так. Ну, і от уявіть, в цей час, коли йде кривава жорстока війна, де гинуть наші люди поранені, і закривати цю лікарню, яка обладнана фахівцями
Яка потреба в цьому?
Дивіться, ну, мабуть, коли приймалося рішення на рівні міста, нам, мабуть, там чимсь це аргументували. Я особисто на сесії не був, я на комісіях не був.
Нам цікаво, що вам сказали, як вам це пояснили.
Нам сказали, що було прийнято рішення.
Закриття такої чудової лікарні, якою користується вся Полтавська область, підписала Катерина Ямщикова. Як
Нам спустили і сказали, відповідно, прийняти рішення.
Хто спустив?
Нам спустили і сказали, відповідно, прийняти.
У вас персоналу тут працює. Скільки людей забезпечують свої сім'ї, дякуючи тому, що вони тут працюють?
350 чи 400, сколько?
На момент голосування було близько 270-280 працівників.